Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми перенесемося в Абу-Дабі, де триває масовий міжнародний турнір за участі багатьох сильних шахістів. В центрі нашої уваги сьогодні буде видатний українець Василь Іванчук, який в четвертому турі грав чорними проти молодої і дуже перспективної китайської шахістки Жу Зінер. Ця партія до певного моменту йшла дуже спокійно, позиція залишалася приблизно рівною, аж ось на дошці виник динамічний ендшпіль з декількома прохідними з обох боків, в якому суперники почали робити помилки, що зробило результат цієї партії абсолютно непередбачуваним. Отже, Е4 зіграла китайська шахістка, Василь Михайлович відповів французьким захистом. Е6, Д4, Д5 і білі закривають центр, обираючи систему Німцовича. С5, С4, кінь С6, кінь F3. Статистично в цій позиції чорні найчастіше грають ферзь b6, посилюючи тиск на пішака d4. Але й хід слон d7 з подальшим а6 та тура c8 – це також добре відомий і солідний план. Саме так зіграв Василь Михайлович. Білі продовжують розвиток, після а6, 2 0, тура c8 грають кінь а3, щоб перейти конем на c2, укріплюючи пішака d4. Українець міняється на d4, і тут цілком можна було відмовитись від розміну на а3 і відразу зіграти кінь же е7. Але все ж таки Василь Михайлович забирає коня слоном БА. У цьому розміні для чорних є як плюси, так і мінуси. Василь Іванчук зруйнував пішакову структуру білих на ферзовому фланзі, але досить дорогою ціною. Віддав свого хорошого чорнопольного слона, водночас потенційно поганий в таких позиціях чорнопольний слон білих може стати дуже сильним, оскільки в нього немає вже опонента. Але позиція чорних досить міцна, досвіду гри в таких положеннях Василю Іванчуку не позичати, тому нічого страшного, чесно кажучи, не сталося. Більш того, розмін на А3 є головним продовженням в цій позиції. Далі було кінь же Е7, тура Б1, нападаючи на Б7, захист і після H4 слон С6. Чорні захистили пішака Б7 слоном і в певний момент готові вже зіграти кінь С4. H5 грає Жу Зінер, Іванчук гальмує пішака ходом H6, слон D3 і кінь С4. Звісно, мінятися на c4 і відкривати діагональ h1, a8 для чорного слона білі не хочуть. Тому кінь d2 грає Жу Зінер, намагається розміняти коней. Але Іванчук робить рокіровку. Він ладен віддати пішака на c4, аби лише відкрити діагональ для свого слона. Звісно, там ще й на g2 можна буде забрати у випадку подвійного взяття на c4, тому білим це ні до чого. Жу Зінер продовжує посилювати тиск на королівському фланзі, ставлячи ферзя на g4 навпроти чорного короля.
Тому реакція українського шахіста король h8 цілком виправдана. Ферзь h3 грають білі, і після ферзь d7 ставлять коня на f3. Слон b5. Василь Іванчук готується до можливого розміну білопольних слонів. Залишилось лише відійти конем з c4. Але білі грають своїм конем на h4, і після кінь c6, нападаючи на d4, грають ферзь g3. Звісно, це не зівок пішака. Якщо чорні забирають, то білі тимчасово жертвують фігуру, забираючи на h6. І далі ферзь f4. Ну і звісно, чорним не можна віддавати пішака h, там буде швидкий мат. Мабуть, треба просувати пішака f, ну і білі можуть забрати на d4, отримуючи велику перевагу, оскільки ще й поле g6 послаблюється. Тому Василь Іванчук робить точний атакувально-захисний хід ферзь e7, не лише двічі нападаючи на а3, але й не даючи білим здійснити жертву на а6. Якщо тепер віддати слона і зіграти ферзь f4, то тут ферзь g5. І у білих жодної атаки немає, а зайва фігура у чорних є. Тому а4 грає Жу Зінер, віддаючи свого пішака і відкриваючи вертикаль Б. Цікаво, що в цій позиції комп'ютер демонструє неймовірний хід тура б'є b7. Все лише для того, щоб відволікти чорного ферзя. Давайте подивимось. Після взяття на b7 слон б'є а6. І бити не можна, тому що тепер хід ферзя f4 виграє партію. Хоча це не так вже й очевидно. Подивіться, після f5 забираємо на проході, далі кінь g6, король g8, взяття, загроза мату на h8, тура h7, ферзь g5, король f7, кінь f4. Білі спокійно грають без тури та легкої фігури і виграють. Якщо не вірите, перевірте на своєму комп'ютері. Ну, звісно, в такій ситуації по-людськи зіграти не GH, а F5, захищаючись від мату. Ну, тут білі також беруть на проході, і якщо забрати на h6, то кінь g6, а якщо побити турою, то слон g5, і краще піти ферзь f7. Далі тура b1, і тут також у чорних велика матеріальна перевага, на відміну від попереднього варіанту лише тура. Щоправда, тут у білих позиція не виграна, вона приблизно рівна. Ось такі дивовижні комп'ютерні варіанти, але, як ви вже здогадалися, вони залишились за лаштунками. Жу Зінер в цій позиції зіграла, звісно, не тура б'є b7, а слон б'є c4. Це досить зрозумілий людський хід. Справа в тому, що після взяття у білих є ресурс слона 3. Ось тут і виправдовує себе на g3 білий ферзь. Після ферзь g5 забираємо на f8, і цікаво, що Іванчук не відразу побив на f8, не забрав ферзя, а зробив хід кінь б'є d4 з загрозою вилки. І змушує суперницю побити на g5. Після g дві легкі фігури у білих під боєм. Далі було кінь f3, розмін з шахом і нарешті взяття на f8.
Але білі забирають на b7. Тепер цей хід вже є цілком природним. Слон c6, тура b6, тура c8, забираємо, слон б'є f3. Врешті-решт виникло ось таке дуже цікаве динамічне закінчення, в якому у білих зайва якість, але чорні фігури дуже активні. Тому цю позицію можна вважати приблизно рівною. Але рівність – це не значить нічия. Боротьба продовжилась, причому боротьба дуже цікава. Тура c1, король h7, тура а3, нападаючи на слона, той стає на міцне поле в центрі. Білі грають тура а7, нападаючи на пішака f7, чорні просувають свого прохідного пішака і розмінюють пішаки. Зі знищенням білого прохідного пішака на ферзовому фланзі стало зрозуміло, що на перемогу тут грають лише чорні. Але позиція білих досить непогана, у них все ж таки зайва якість, тому, як і раніше, положення приблизно рівне. Тура А7, слон знову йде на d5, після тура А3 С2, F3, щоб зіграти король F2, король H6, король F2 забираємо, король Е3, G4 і контрольним ходом відбувається розмін. Здавалося б, суперникам додався час, є можливість подумати, знайти кращий хід, але, граючи до цього без особливих помилок, тепер суперники почали робити їх. Причому робити дуже-дуже часто. Що тут треба було зробити китайській шахістці? Просто дати шах, потім ще один шах. Якщо чорні забирають пішака, тура G4, у чорних три розрізнені прохідні пішаки, але все ж таки білі тури досить активні. Очевидно, що в найближчий час можна буде забрати одного з трьох чорних пішаків, і позиція стане абсолютно рівною. Але Жу Зінер вирішила двічі напасти на пішака c2. Пішла король d2, і це перша серйозна помилка в даній партії. Слон Е4 грає Іванчук. Після зв'язки король F5 і тура Е1, двічі нападаючи на слона. І тут настала черга помилятися вже українцю. Треба було дати шах і після король c1 зіграти слон d3, далі просто просуваючи пішака Ж. Звісно, це непогана для чорних позиція, але ось так відразу з'ясувати, що тут у чорних виграно, навряд чи можна. Хоча комп'ютер каже саме про це. Але Василь Михайлович зіграв інакше. Він відразу пішов G5, ігноруючи напад на слона. Дійсно, якщо забрати на Е4, то далі буде С1 ферзь, так чи інакше чорні виграють пішакове закінчення. Тому білим треба було зіграти тура F1, заманюючи короля на Е5 і далі зв'язка. До речі, зараз взяття слона загрожує з шахом, тому треба відходити королем, але знову шах повторення позиції. І якщо чорні не хочуть миттєвої нічиєї, то треба перетворювати пішака на ферзя, відволікаючи туру чорних, але, чесно кажучи, в цій позиції виграти чорним вже не вдасться. Та Жу Зінер помиляється знову. Вона блокує пішака c2 королем, даючи ще один шанс своєму супернику досягти вирішальної переваги.
Поки Іванчук грає нормально. Ставить слона на f3, далі грає g4, шах, король g5, тура f6, грає Жу Цзінер і захист тура c6. Але тура e3, грають білі. Що робити далі чорним? Краще було зіграти слон d5, захищаючи пішака e6 слоном і звільняючи тури від захисту його. Але слон d1 зіграв Василь Іванчук, і це чергова помилка. Білі грають тура d3 і тура b6. В цій ситуації Жу Цзінер треба було наважитись на повернення якості, забрати на d1 і перейти до турового ендшпілю без пішака. Але оцінка цього ендшпілю – рівність. Хоча, звісно, здалеку так і не скажеш. Наприклад, g3, король e2, шах, король f1, ну і що? Повертатися назад на b6, захищаючи пішака, тоді король g2. Ну якщо тура f2, то це пішакове закінчення нічийне. Після короля f4, король e2, чекаємо, поки чорні заберуть на e5, граємо король e3, і це теоретична нічия. Нагадаю, тут хід чорних. Але Жу Цзінер не наважилась на взяття на d1. Грає тура c3, і тут у Василя Іванчука була остання можливість виграти партію. Треба було зіграти тура b1, король d2, c1 ферзь шах. І подивіться, після взяття не відхід слоном, тоді дійсно нічия, а несподіване g3. І виявляється, що пішак сильніший за туру. Якщо забрати на d1, g2, далі g1 ферзь, що дуже важливо, з шахом, тому білі не можуть грати тура f8. Ну а якщо відійти турою на f1, то слон відходить, далі король f4, слон f3, і у білих невдало розташовані фігури, пішак іде на g2, тура c1, і чорні поступово виграють. Після король g3, король e3 лише не треба поспішати з ходом король h2. Там буде король f2 і нічия. Відходимо слоном на d5, далі переходимо на c4, слон f1 і виграш чорних неминучий. Але, на жаль, в цій партії останнім помилився Василь Іванчук. Він зіграв король h5, і після король d2 Жу Цзінер вже свого не віддала. Тура a6, тура c7, g3, шах, далі ще один шах. Ну тут мат чорний король, звісно, не отримує, але білі тури дуже активні. Виявляється, що зберегти пішака G чорні вже не можуть. Король f4 забираємо, король e5 шах, далі король f6, тура c7. І видно, що Жу Цзінер вже налаштовується на те, щоб повернути якість і перейти в нічийне турове закінчення з зайвим пішаком у чорних. Так воно і відбулося. Після Е5, тура С5, нападаючи на пішака двічі, шах, король С1, тура Е6. І тут, в принципі, можна було відразу забрати на С2, І далі після тура d6 зробити точний хід тура d3, який фіксує нічию. Але Жу Зінер не стала ризикувати, зіграла спокійно тура Е1, ну і після король F2 забирає на d1. Тепер король білих точно стане перед пішаком, що гарантує нічию. Король F4, король Е2, тура А6 і точний хід тура С3, який сигналізує про те, що Жу Зінер прекрасно розуміє, як будувати позицію Філідора. Після тура А2 суперники погодились на нічию. Ну а для тих, хто з вас не знає, що таке позиція Філідора і як там робити нічию, покажу декілька ходів. Білі тут можуть зіграти король Е1, після Е4 просто стоїмо на місці, а у випадку Е3 з загрозою король F3 і далі тура А1 мат, білі грають тура Б8. Після король F3 шах, і це нічия. Ось така дуже цікава і непередбачувана партія. Слід визнати, що китайська шахістка на рівних грала проти видатного українського гросмейстера, заслужила нічию, але, звісно, певна гіркота від цього результату в українських вболівальників шахів залишається. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!